Триває новий навчальний рік. На засіданні виконкому Луцької міської ради проголосували за затвердження мережі закладів загальної середньої освіти і міжшкільного ресурсного центру на 2023/2024 навчальний рік.
Ми маємо чітко визначити ту кількість дітей, яка навчається в наших закладах загальної середньої освіти у школах, ту кількість дітей, яка буде потребувати відповідно згідно освітньої субвенції фінансування за кошти державного бюджету. Ось ту кількість дітей, яка буде перебувати в групах подовженого дня, тому що є заяви батьків, які вписалися відповідно до 5 вересня і формувалися ті групи подовженого дня. Ось, ну і власне визначалися ми з тим, які заклади освіти цьогоріч буде працювати в форматі дистанційному, чи то змішаному, чи то офлайн режимі.
Загалом цього навчального року у школах Луцької громади гризуть граніт науки 31 452 учні. Це трохи менше, ніж минулоріч, бо є родини, які виїжджають за кордон. Є й діти, що обрали для навчання професійно-технічні заклади освіти. Нині у громаді Луцька є 39 закладів загальної середньої освіти, ліцеї, гімназії та початкова школа. Учні показують хороші результати навчання.
Маємо гарні показники на мультипредметному тесті. На сьогоднішній день наших 5 закладів освіти входять в 200-ку краще в Україні, а 3 заклади освіти в сотку краще в Україні. По опитуванню наших батьків, респондентів, ми займаємо перше місце по наданню освітніх послуг в закладах дошкільної освіти, закладах загальної середньої освіти в Україні.
Директор департаменту освіти наголосив, фактично усі навчальні заклади забезпечені укриттями. В основному скрізь у громаді офлайн навчання, лише кілька закладів освіти працюють у змішаному форматі. Цьогоріч громада Луцька недофінансована державою. Мова йде саме про освітню субвенцію.
На сьогоднішній день громада недофінансована освітньою субвенцією понад 17%. Профінансувати заробітні плати, здійснення освітнього процесу в закладах освіти взяла на себе Луцька міська рада. Має бути дофінансовано понад 77 мільйонів саме освітньої субвенції, якої не вистачає нам з коштів місцевого бюджету.
Близько 25 мільйонів гривень виділяли з міської казни на ремонт освітніх закладів громади. Основна частина робіт припала на весну і літо. Дещо дороблятимуть, не заважаючи навчанню. У Луцькому ліцеї номер 1 діти здобувають освіту у дві зміни.
Навчається 1240 учнів. Вмістити в одну зміну ми, звичайно, не можемо. Навчання відбувається в дві зміни, але воно, скільки я себе пам'ятаю, весь час було двозмінне навчання у школі номер 1. Ми працюємо всі в режимі офлайн, в очному режимі всі знаходяться у класних кімнатах. Ми прекрасно розуміємо, що ситуація може динамічно змінюватися, тоді дійсно ми готові до того, щоб працювати і в режимі онлайн.
Хочеться побажати мирного та успішного навчального року всім учням і викладачам громади Луцька.